Сучасна історія не має білих плям, бо в сучасному світі абсолютно всі події так інакше фіксуються в новинах і соцмережах. Часто справжня суть подій потопає у вирі здогадок, фейків і маніпуляцій, але можливість встановити реальний перебіг подій все одно є. І новітня історія держави Україна, а точніше історія російсько-української війни, є черговим цьому доказом. Моє прізвище Руденко. І після перерви, що була викликана об'єктивними обставинами, ми знову в ефірі. Це проект п'ять п'ятдесят шість, огляд цікавинок мілітарного відео, опублікованого на офіційних сторінках формувань і підрозділів Сил оборони України. Є така фраза: точка зору залежить від місця сидіння. І дійсно, будь-яка подія може бути подана під різними кутами зору, залежно від позицій чи вподобань автора. Натомість офіційні джерела інформації висвітлюють події не з точки зору окремої людини, а від імені держави. Логічно, що війна диктує свої умови, тож існують певні безпекові правила публікації матеріалів. І так точно, це і є та сама цензура, якої усі бояться. Але за умов цілком реальної ракетної загрози такі обмеження стають критично важливими для збереження життя. Проте реалії сучасності висувають свої вимоги, і навіть матеріали про війну мають привертати увагу. Як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року українські війська перетнули державний кордон поблизу міста Суджа та почали просування вглиб території Росії. Протягом кількох днів вони взяли під контроль значну територію, включаючи декілька населених пунктів. Метою цієї операції було створення буферної санітарної зони для запобігання можливим наступальним діям противника на Сумщину. Українська сторона офіційно підтвердила свою присутність у Курській області дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року з'явився документальний фільм «Операція Курськ». Це спільний проєкт Медіа-центру Збройних сил України та Головного управління комунікацій Збройних сил України. Це документальне кіно висвітлює Курську операцію з різних боків, від планування до, власне, активних бойових дій. І у відповідності до сучасних медіастандартів інтерв'ю учасників підкріплені реальним відео з поля бою. Важливий момент. Нещодавно на ютуб-каналі «Захисники Незалежності» було опубліковано версію цього фільму, яка містить англомовні субтитри. Тож ви легко можете рекомендувати це кіно своїм іноземним знайомим.
Було завдання просунутися якомога далі, але ж і ми розуміємо, що дуже далеко не можна йти, тому що противник просто там переріже ці шляхи постачання, зайде нам в тил і на цьому все завершиться. Тому ми пройшли рівно стільки, стільки ми могли тим складом військ, який у нас був задіяний.
Передаю всім привіт. Ха-ха-ха. От ми і в Суджі.
Кожен населений пункт і бій в населеному пункті – це певною мірою дуже тяжка справа, бо тут треба виокремити противника, місцеве населення, і плюс є велика кількість перешкод, за якими цей противник може сховатися. І щоб уникнути цього непотрібного затягування часу, а швидко виконати задачу і оточити противника, я вирішив от діяти максимально, виходячи йому в тил, займати певні рубежі, вигідні для себе і невигідні для нього. І тим самим ті гарнізони, які були в населених пунктах, там, вони опинялися в оточенні, їм діватися було нікуди, тому вони виходили, ну, більше здавалися в полон.
Згадуючи Курську операцію, варто відзначити, що значну роль в її проведенні відіграли сили спеціальних операцій Збройних сил України, які йшли буквально перед військами, що наступали, та забезпечували розвідку та виконання інших спеціальних задач. Але нове відео від третього окремого полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго наразі не про це. сьомого січня на офіційній сторінці полку в YouTube було опубліковано специфічне відео. Це фільм «Присвята», фільм «Реквієм». До річниці загибелі військовослужбовця, поета, фотографа Максима Кривцова на псевдо Далі. Про те, яким він був, розповіли побратими, які воювали з ним пліч-опліч. Окрім того, до відео увійшли фрагменти інтерв'ю з самим Далі. Частина з них публікується вперше.
Ну да, він така натура ніжна у нього була. Е, Поводився він такий спокійний, ніжний, от саме. Е, Безобідний, можна сказати. Але коли приходилось йти на задачу, він брав свій кулемет і йшов з усіма виконувати задачу. Там вже та ніжність з одної сторони просто пропадала. Це вже був перед нами воїн, який готовий воювати і знищувати ворога.
Справа в тому, що медійний образ у Максима, він дуже чітко говорить сам за себе. Людина-поет, людина, яка націлена на щось вище, філософ, вище споглядання.
ідеї, пошук прекрасного і так далі. Я всіляко борюсь зі свого боку саме з таким образом, тому що я бачив Максима іншим. Я бачив Максима воїном, причому досить лютим воїном, людиною, яка, яку не зупиняли хвороби, проблеми зі здоров'ям для того, щоб продовжувати той шлях, який вона взяла, і виконувати до кінця, сповна.
Можна мати сучасну техніку і безліч боєприпасів, але все одно завжди і всюди різницю між поразкою і перемогою визначають люди. Є така фраза: «Україну захищають найкращі в світі люди». І в цій фразі зашифровано дуже багато сенсів. Злі випробування, шалені емоції, біль і чорний гумор. Виживання серед багнюки під ударами ворожих кабів, артилерії і дронів. Боротьба за кожен клаптик рідної землі, без свят та вихідних, цілодобово та за будь-якої погоди. Все це про українську піхоту, про людей, які захищають цивілізований світ від русского міра. І варто зазначити, що в піхоті немає суперменів. Це живі, звичайні, всі різні і всі такі однакові люди, яким судилося стати героями. На офіційній сторінці третьої танкової бригади вийшов свіжий нарис про бойову підготовку та бойові будні залізних піхотних людей. До речі, серед популярних інтернет-привітань до Дня піхоти України є жартівливий малюнок, стилізований під Валентинку. Але ця, так би мовити, Валентинка, дарма що на перший погляд геть не пасує ані до Дня всіх закоханих, ані до Дня піхоти. Насправді ця Валентинка має глибокий і дуже точний сенс. На малюнку зображено привітання і написано «З Днем всіх закопаних». Так, вам не почулось, саме закопаних. І певно вже кожен знає, що якщо піхотинець хоче вижити і виконати бойову задачу, то він вимушений багато копати. Менше з тим, питання побудови фортифікаційних споруд є доволі актуальним і жваво обговорюваним в українському інфополі. Однак той факт, що існують спеціальні підрозділи, які займаються фортифікацією побудовою, широко відомим не є. Відео від сімсот вісімдесят третьої окремої бригади оперативного обладнання території присвячене саме побудові польових укріплень.
Сучасне поле бою диктує нові правила. І за умови панування в небі різноманітних дронів, жодна одиниця техніки не може займати статичну позицію, якою би укріпленою ця позиція б не була. Часи, коли танк міг спокійно діяти в статичній обороні, давно минули. В умовах, коли броньована машина стає пріоритетною ціллю не лише для дронів, а навіть для реактивних систем залпового вогню, кожен виїзд перетворюється певною мірою на рейд. шістдесята окрема механізована інгулецька бригада нещодавно опублікувала відео, яке ілюструє злагоджену роботу двох танків, що висунулися для підтримки піхоти, та відпрацювали по ворожій живій силі, яка сховалася в зруйнованих будинках. І тут варто розуміти, що вже по дорозі до рубежу відкриття вогню по танках, застосовуючи всі наявні засоби, починає працювати ворог. Однак рухома броньована машина не така вже й легка ціль, як може здаватися на перший погляд.
Молодці, молодці. Чудово, чудово. Крот, крот, зроби азимут тридцять, азимут тридцять, там в кінці вулиці, вулички будинок, азимут тридцять. Плюс, плюс, соліст, так і тримай, все правильно ми робимо. Так і тримай, щоб я бачив дві машини. Подякував.
Як вже не раз було сказано, і як ще не раз буде сказано в майбутньому, армія – це насамперед люди. Люди всі різні, мають різні вподобання і вірування. Але зберегти зв'язок з мирним життям, зберегти людяність, незважаючи на всі складнощі та жахи війни, це насправді неймовірно важливо для всіх. Тож цілком нормальним є те, що в армії шанують релігійні свята. Тим більше, що водохреща – це одне з найбільших свят у православній та греко-католицькій традиціях. Важливим елементом цього свята є освячення води, яка вважається цілющою і захисною від злих сил. У цей день люди освячують воду в церквах і відкритих водоймах. Особливістю святкування є обряд пірнання в ополонку. Вважається, що це допомагає зміцнити здоров'я та очиститись духовно. На мирній землі водохреща також супроводжується колядками, народними гуляннями та символізує завершення різдвяного циклу свят. А в зоні війни триває звичайна бойова робота.
Сили оборони України – це величезна структура, яка налічує близько мільйона осіб. В армії служать люди з різним соціальним статусом, світоглядом, мотивацією та досвідом у цивільних професіях. І коли кажуть, що в армії місце знайдеться будь-кому, то це на сто відсотків правда. Варто розуміти, що, вдягнувши однострій, багато хто продовжує реалізовувати свої цивільні вміння. І саме завдяки ефективності українське військо продовжує стримувати російську навалу. Однак варто визнати, під лежачий камінь вода не тече. І щоб свої вміння реалізувати у повній мірі, треба знайти підрозділ, де ці навички будуть затребувані. Саме інформування про розмаїття формувань і підрозділів Сил оборони України – це є основна мета існування цієї передачі. Тож це не фінал. І це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного відео. Я запрошую вас поставити вподобайку, залишити коментар і підписуватися на сторінки Бригад Збройних сил України, щоб бути в курсі останніх подій. Тож підтримуйте наше військо словом, донатом чи справою. Бережіть себе, бережіть один одного. До зустрічі наступного тижня.